Вітаю усіх на телеканалі Бужнет. Віднині за тиждень Великдень. І сьогодні про передвеликодній тиждень, або як ще його називають християни Страсний, ми спілкуватимемося з отцем Романом Сковроном зі парафії святого Йосафата, що у місті Червоноград. Слава Ісусу Христу, Отче!
Слава навіки.
За тиждень Великдень, з якими думками потрібно людям налаштуватися на такий передвеликодній страсний тиждень?
Ну, найперше, хотілося б, щоб люди розуміли, що усі свята мають за мету зробити нас святими. Дуже прикро чути, що людина каже: я не хочу бути святою. Але покликання кожного християнина бути святим, прагнути святості. І цей час є особливим часом, коли ми входимо в Страсний тиждень, коли ми немовби єднаємося з Христом у тих стражданнях, розп'ятті, похованні і, зрештою, у Воскресінні. І тому важливо, щоб ми найперше приготувалися духовно. Зараз ми бачимо різні передвеликодні ярмарки, виставки, готування писанок, готуються купляти вербу, освячують її, ще інші ритуали. Але це такий зовнішній вияв. Хочеться, щоб людина підготувалася внутрішньо, щоб вона пережила те, що переживає Христос. Бо Він це зробив для нас, людей, і нашого ради спасіння. Він не просто захотів постраждати, чи його захотіли це зробити. Він добровільно йде на страждання, добровільно йде, щоб через Воскресіння нам відкрити ці двері Небесного Царства. І хочеться, щоб ми духовно зустріли цей тиждень, духовно його провели. А найкраще духовне це, звичайно, є участь у тих богослужіннях, які пропонує нам церква, приступити до сповіді, прийняти святе причастя, з'єднатися з Євхаристійним Христом і тоді відчути той смак, ту радість Христового Воскресіння. Важливо зрозуміти, що то таке радість. У часі війни ми можемо думати, що це якось недоречно радіти, але радість – це не те, що ми собі уявляємо, що ми щось маємо, щось отримали у тому якомусь матеріальному плані. Радість – це те, що ми будемо з Богом, а тої радості ніхто не забере. Христос прийшов у цей світ не дуже сприятливий час, бо було багато воїн, переслідувань, особливо його народу.
Але попри те, Він виявився тим світлом, Він виявився тією радістю для усього людства. І хочу, щоб кожен християнин так само відчув, що правдива радість лише в Бозі. І правдива радість, коли ми належно духовно пройдемо цей цілий тиждень до Воскресіння, і тоді ми відчуємо радість Воскресіння.
Отже, ви сказали за сповідь, чи можна сповідатися у останній тиждень? Моя бабуся завжди казала, що останні грішники сповідаються в останній тиждень. Якщо людина не встигла посповідатися, чи можна це зробити в останній тиждень перед Пасхою?
Сповідатися ми можемо завжди. Сповідь – це така лікарня для грішників. Тобто у сповіді грішник лікує свою душу. І не має значення, коли він прийде, але важливо, щоб він прийшов. Звичайно, це вже більш такі, можливо, народні якісь думки, що в останній тиждень не можна сповідатися. Але для Бога не має значення, коли. Важливо, щоб прийти. Важливо, щоб відкрити свою душу для Бога. Але це зробити свідомо. Бо якщо ми робимо несвідомо, то тоді, можливо, буде це, що казала бабуся, актуальне. Бо тоді виходить, ми прийшли, аби відбути, аби там щось так, знаєте, поверхово змитися, а всередину ми не заглянули. Ми себе не змінили цією сповіддю, цією причастям. Важливо, щоб це дало якийсь поштовх і зміни в моєму духовному житті.
Страсна п'ятниця перед Великоднем є дуже важливою для християн. Якщо людина не постувала весь цей час, чи варто в Страсну п'ятницю дотримуватись посту?
Страсна п'ятниця – це такий особливий день для кожного християнина, тому що ми переживаємо своєрідну таку єдність сопричастя з Христом. Гарні богослужіння, вечірня з виставленням плащаниці, Єрусалимська утреня є у цей день, і ми стаємо учасниками. Знаєте, у цілому світі немає людини, яка би не була дотична до цієї події. Бо людина стає або Пилатом, який засуджує, або Синедріоном, який так само видає на розп'яття Христа, або юрбою, яка кричить «розпни», або учнями, які розбіглися, або Марією з Іваном, які залишилися до кінця, до його смерті.
А у цей час кожен, хто приходить, хто приступає до плащаниці, він подібний до Йосифа з Никодима, які огорнули тіло Христа у це біле полотно плащаницю. І важливо, що ми хочемо бути разом з Христом. Багато хто святих каже, якщо, наприклад, запитатися тебе, де ти був у Страсну п'ятницю, коли ходив до плащаниці, то гарною буде відповідь: я був разом з Христом біля Його гробу. Так само отці кажуть, що ми можемо набагато духовніше, глибше пережити ці події, чим ці люди, які були в тому часі біля Христа. Тому що ми вже знаємо весь такий, що було попередньо, і тут ми лише можемо бути учасниками. Ми можемо співстраждати, співчувати, і ми можемо виявити ту свою любов. І чи постили ми, чи не постили, зараз стосовно посту можна, знаєте, дуже багато дискутувати, бо піст найперше – це те, що нам заважає бути близько до Бога. Якщо ми просто йдемо, щоб прийти до плащаниці, бо там хтось нам сказав, без такого розуміння, ми можемо думати, що ніякого результату з цього не буде. Але Господь може в будь-який спосіб діяти. Ми навіть не знаємо як. Можливо, мама, бабця, хтось молився за цю людину, щоб вона просто прийшла. Вона, прийшовши, побачила, бо цей поцілунок плащаниці – це немов би таке сказати, знаєте, Ісусе, я є з тобою, я тебе підтримую, і я чекаю Твого Воскресіння.
Отже, як порекомендуєте розпочати, власне, Великдень у неділю? Знаємо, що традиційно уся родина збирається за великоднім столом. Як от, можливо, з молитви варто розпочати?
Звичайно, початок кожного свята має бути у літургії і у тих богослужіннях, які пропонує церква. На Великдень ми маємо надгробне, де робимо вхід, потім є гарна пасхальна утрення, потім є торжественна літургія воскресна. І лише взявши у тому участь, ми можемо приступити вдома до цієї трапези. Я знаю, що багато тим нехтує, багато думає, що важливіше є зібратися тільки за столом, можна навіть тільки помолитися, але тоді втрачається знову зміст цієї події. Тоді для нас м'ясо, паска, яйця стають найважливішими. Тобто ми тоді стаємо такими, знаєте, матеріальними людьми, десь свою душу відкидаємо на задній план і кажемо: Боже, нам важливо, що ми є живі, що є що їсти, а те, що ти зробив, не важливо. Але ми святкуємо те, що зробив Христос, і ми маємо єднатися з Ним у цьому.
Пройшовши цей шлях страждання, беручи участь у цьому часі Великого посту в тих різних молитовних богослужіннях, ми кажемо: «Я є з Богом». І знову ж тоді ми на Воскресінні відчуваємо, що ми разом з Ним можемо воскреснути. І ці слова привітання, які ми вітаємося, Христос воскрес, воістину воскрес, вони не будуть пустими. Вони будуть насправді тими словами такого духовного піднесення.
Знаю, що на Великдень у кожній церкві дозволено людям дзвонити в дзвони, розповідати про благовістку. Чи це такий вже сучасний обряд, чи він, можливо, має якусь історію з давнини?
Дзвонити в дзвони – це не можна сказати, що це є сучасний обряд. Дзвони відіграють в церкві таку роль, що вони звіщають щось. Особливо колись було таке, якщо якась була біда в селі, пожежа чи якісь інші такі події недобрі, то дзвонили дзвони, щоб люди сходилися до церкви, щоб сповістити людям, що то таке є. А у цей час таке є ніби своєрідне сповіщення, що ми торжествуємо Воскресіння Христове, ми радіємо цими подіями і звіщаємо всім, що направду Христос воскрес. І то навпаки, можна сказати, що зараз вже цей звичай, ця традиція так трошечки занепадає, десь так трошки діти подзвонять, дорослі. А колись це так було, що довший час дзвонили і немов би сповіщаючи на всю околицю, там всю місцевість, село, що маємо сьогодні урочистість, маємо сьогодні радість, бо Христос сьогодні воскрес із мертвих.
Отже, знаємо, що ще Великдень багато діток чекають, тому що у церквах є великодні гаївки. Чи будуть цього року?
Звичайно, у нашій парафії ми маємо традиційно, що гаївки будуть. Звичайно, залежить трошечки від погоди, бо кожного року є один день, що заважає нам так належно провести на вулиці ті гаївки, але ми маємо у храмі гарні приміщення великі, так що це не є якоюсь перешкодою. Ми будемо чекати діток, щоб знову тими гаївками, тими, що діти є присутні, що вони є тут, сповістити ту радість, і щоб тою радістю ми могли ділитися одні з одним. Щоб це не було так, знаєте, закрито вдома, що Христос воскрес, а щоб ми могли ще, крім літургії, побути з Богом, порадіти, повеселитися.
Отже, і на завершення нашого інтерв'ю декілька приємних слів людям у якості вітання Великоднього від вас.
У цей Час такий, мабуть, важкий час для цілого нашого народу. Є важко якось говорити слова підбадьорення, слова радості. Але як я раніше сказав, що ми маємо розуміти, що це таке радість. Словом радість пронизано усе Святе Письмо. І Христос нам дарує радість таку, яку ніхто не може нам забрати. Ми щось купимо, не радіємо довго, бо воно нам надокучає. Щось здобудемо, так само не тішимося довго. Тому що це радість, яка проминає. А Воскресіння, якщо ми належно переживемо, це радість, яка не може переминути. Тому що ми з Богом, тому що Бог з нами. Тому що після страждання завжди є Воскресіння. І коли ми страждаємо з Христом, то ми з Ним воскреснемо. Коли ми ці труднощі переносимо з усім народом разом, єднаємося, то ми маємо вірити, що неодмінно настане ця перемога, як було з Христом. Бо ми з Христом, Христос з нами, і буде це Воскресіння нашого народу. Бо Христос є той, який переміг смерть, який переміг страждання, який переміг все, але це все зробив з любові до людини. Коли ми відповідаємо взаємністю Христові, що ми Його любимо, то утворюємо такий міцний зв'язок, і направду тоді тої радості ніхто не відійме. Хочу лише побажати, щоб ми жили цією вірою, надією, що Господь є з нами, Він є нашою радістю і нашою перемогою, і нашим миром.